Штучна вентиляція легень, медикаментозний сон, апарат ЕКМО – усе це у трирічної Саші із Луцька уже позаду. Захворівши на пневмонію, вона не могла дихати самостійно. І коли місцеві медики допомогти їй уже не могли, дівчинку доправили до Києва у Охматдит. Тут за її життя лікарі боролися більше місяця і перемогли. Як маленька Саша йде на поправку, розкаже Дар'я Лиходід.
Час, навіть якщо ми підключимо, нічого не допоможе.
Вона бігає та сміється.
Там спочатку вам дають по телефону всю інформацію, ми визначаємо.
Як будь-яка маленька дівчинка, але ще недавно трирічній Саші довелося заново вчитися дихати.
Дуже швидкий був перебіг захворювання, не могли так швидко визначити причину.
Дівчинка захворіла раптово, згадує її мама Оксана. Все починалося як звичайне ГРВІ – температура, нежить та біль у горлі. Аж тут стан дівчинки різко погіршився.
Ми звернулися в лікарню і сказали, що двостороннє запалення легень. Підключили до ШВЛ, ШВЛ вже не справлялося.
Дихати дівчинка сама вже не могла, апарат ШВЛ не допомагав. Лікарі з Луцька радять негайно звернутися в Охматдит. Мобільною бригаду лікарів маленьку непритомну Сашу перевозять у Київ.
Легені були дуже пошкоджені, вони не функціонували, можна сказати. І, відповідно, щоб дати час знайти причину захворювання і вилікувати, потрібно було підключити до апарату ЕКМО. Ми приїхали тут, підключили ще в Луцьку, відразу з апаратом привезли сюди.
Далі почалася боротьба за життя Саші. Близько місяця дівчинка була в медикаментозному сні. Введення в такий стан є обов'язковим під час процедури.
Потім почали її будити, ми почали з нею розмовляти, і потрошки-потрошки вона верталася, <laughs> ставала такою, як була до того.
Після пробудження вона вчилась ходити та дихати знову. І завдяки реабілітації Саша повернулась до звичного життя.
Якщо втратити час, навіть якщо ми підключимо, нічого не допоможе.
Таке лікування в Україні унікальне. Фахівці, які вміють працювати з апаратом ЕКМО, мало, зрештою, як і самого обладнання.
Це апарат, який собою замінює або власні легені, або власні легені і серце, відповідно до того, яка проблема є у пацієнта. Тобто може бути ізольоване ураження легень, може бути ізольоване ураження серця, а може бути ураження і легень, і серця.
Через трубки та прилади кров насичується киснем. Тут, в Охматдиті, завдяки ЕКМО врятували вже 7 дитячих життів. Навіть після влучання ракети, попри руйнації, лікарня не припиняла роботи.
Загальна кількість госпіталізацій в нас навіть збільшилась порівняно з минулим роком. Тому наші заходи в цьому контексті ефективні і, незважаючи на те, що ми втратили два потужних медичних корпуси, це дозволило нам надавати всю необхідну медичну допомогу в повному обсязі.
А тим часом маленька Саша разом із батьками вже повертається додому. Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.